Всіх вітаю на каналі СтокМото. На огляді оновлення асортименту електричних трициклів від фірми Dominator з потужністю двигуна 800 Вт. Повноцінна двомісна техніка. Також є третє місце для менших пасажирів. Електротрайк трансформується в одномісний. Позаду має велике багажне відділення, металева корзина. Також з легкістю трансформується в тримісний. Основною перевагою цих електротрайків є великий кліренс за рахунок великих колес 32010 та потужністю двигуна 800 Вт. Саме цей запас потужності є оптимальним для цієї техніки, щоб витримувати навантаження в 200 кг. Гідравлічна вилка спереду, позаду влаштовані два амортизатори. Проста та надійна система оберту задніх коліс, електродвигун через редуктор обертає задні колеса. Оснащений електротрайк свинцево-кислотними акумуляторами 6 штук, 12 вольт кожен, в сумі 72 вольта. Має два ключі, два брелки, сигналізацію. Кнопка фар, повороти, сигнал, задній хід, реверс та три швидкості. Тормозна система оснащена ножними гальмами та ручними. Ціна на техніку вказана в телеграм-каналі СтокМото. Для замовлення телефонуйте.